Так улибаєшся. Усім привіт! Що ми робимо? Вітаємо
На каналі Неоріна.
I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Які курточки. Курточки, які прикольні. Чи це навіть не курточка, а бомбер. Ух ти, яка гарна. Така прикольна на ощупь. Да? Угу. Ну, странно, що на сайті куча светриків є, а тут я не бачу ні одного. От де вони можуть бути? Штанці такі прикольні. Ой, зараз всі так в козаках оцих ходять. Глянь, які класні ботики. Я б собі такі б не проти. Класні. 2399. Прям все таке під замшу. Попробуй, яка м'якенька. Хочеш шапку, можеш кинути мені у сумку. О, це мені треба така сумка, пушиста. Чи це дуже здорово?
Не знаю.
1400. Та, мабуть, дорого. Треба щось таке знайти в сінсеї, подивитися, що там є.
Так, тут зимова, але свитерків тут також я не бачу. Хоча на сайті дуже багато светриків. О, тут якісь джинси по знижці. Дуже такі гарні кремові. 700 гривень, але тут є якась затяжка. І мій розмір. Так, це не мій. Тут взагалі ось джинси 400 гривень коштують. Треба Ані показати. Зараз Аня приїде. Лонгсліви дуже гарні. Ось такі прикольні з губками. Така прикольна кофточка. Чи це футболочка? А це футболочка з губками. 300 гривень. Прикольно. А воно така прикольна, глянь, з сердечком маленьким. Така гарна. Гарно? Може взяти собі таку рожеву? Чи краще білу?
Не знаю.
М? А ось така біла, тільки з таким сердечком. Прикольно. А я думала, це лонслів.
Мені так оце такі нравляться. Я Варі колись таку, типу, в сінсеї купила. Дуже класно.
Да?
Дуже. Ну, мені нравляться. Я не знаю, чи вони практичні, бо коли літом спека.
Да, прикольно. Я зараз на сайті дуже з'явилося багато кардиганів, а тут немає ні одного.
Ой, в цьому магазині.
Я хочу собі кардиган сірий. Не знаю, чи буду його носити, але дуже хочу.
One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like
Да.
Великодні всякі штуки, офігенно.
Боже, яка класна. А я б оце б якийсь би собі обновила букетик би.
Лічка, дивись, дивися, кошик і декоративні. Боже, я б варюшки кошика купила. У мене просто грошей зараз немає. Може, на сайті зі знижками? Все, щоб в церкву на Пасху піде. Вона була б в восторгі від такої маленької корзиночки.
Дуже гарно.
Вона, звісно, не якісна, але не такі, знаєш, як ото продають.
Ось о кардіганчики. Але тут вони білі. Ну да, це взагалі вони вже такі, ну, не супер. Ото прикольний розовий.
Да?
Ну да, але ж. А, ні, він такий колючий. А той в аутлеті був дуже м'якесенький.
М'якенькі, да.
Да, ну, я його мірну і буду брати. Мені ще дуже сподобалося, що там є стоєчка.
Ага.
Так, сумочки. А тут можуть бути шопери? Ау. А, ну да, оце ж цей куромі. Ну я ж не буду з таким шопером ходити.
Ну тут по-любому ще якісь є, а може і нема.
Куромі. А ось отака, наче это.
Ну, чи Guess, чи який це?
Наче Гуччі. Та, Гуччі, Гуччі.
Я собі кепочку купила, мене.
Більше немає?
Ні, я не кепочку хочу собі.
Кого? Купила?
І таку купила.
Прикольно. Ну, ти мене здивувала, що Мегаспорт закрився. Курточки. І джинсів тут особо немає. Так, що у нас тут є? О, яка футба класна, Мікі. Прикольно.
Аня купила сукню фіолетову. А фіолетовий ваш улюблений колір.
Мій.
А твій, да?
Ну, соответственно, наш.
Ілу казала, що коли Варя їсть в садочку борщ, то Аня викидує ту одежу.
Да. Да. Того це такі плаття, типа, воно може і швидко зноситься.
Кирюша!
Бери, поміряєш.
Де ми тут її заникали?
Не сильно ми і никали, ми так раніше на секонді, помниш все время?
Странно, що це таке відбувається, що реально з магазами. Воно ще якісь, дивись, ці.
Ну, то таке щось. Прям вообще не дуже.
Прикольно. Да, пішли міряти. Просто дивись, навіть на вішаку це лежить ось так гарно, а оце, бачиш, розтягується.
Ну, то ти поміряєш, в тебе ж плечі не гострі, як вішачок.
А яка тобі більше подобається? Ось ця?
Угу. Ну, це тільки моя думка. Ти орієнтуйся те, що тобі більше подобається. Бо ти вже зі мною джинси купила, а тепер вони вже тобі не дуже нравляться.
Та ні, ну то я ж купила не бо не ти мені їх напарила. Вони реально тоді прикольно сиділи. Ну що ж, я це зробила. Я знайшла ідеальний кардиган, прям такий, як я хотіла. Дуже класний. У стоковому магазині, який називається Brand Outlet. Там реально дуже класні брендові речі за помірними цінами. Ось такий він. Я не знаю, який тут матеріал. Буду сподіватися, що тут є шерсть, тому що він тепленький, м'якенький, не колючий, або в етикеточці тут зрізано. Це фірма Veromoda. Я взяла розмір М, але в мене й іншого варіанту не було, тому що там, що є, те й маємо. Я міряла ще один кардиганчик, він був стієчкою, але він мені не підійшов, не сподобався. Дуже гарний. Ціна цього виробу зараз знижки там, тому що вони готуються до ремонту, зачиняються. 1299 гривень. Якщо вірити етикетці, то коштував 2119. Ну, не знаю, наскільки це правда. Клас. Дуже мені сподобався. Я все примірюю, зараз вам покажу. Тут три гудзички. Він не дуже короткий. Прикольний. І там же, в тому ж самому магазині, я взяла дуже класні світлі з плотного джинсу брючки з от такенними підворотами. Зараз це просто супер-мега тренд.
Кльово! Класні, з високою посадкою. Це у нас Primark. Розмір 8. Це есочка. Так, 36-й це все ж таки. Ну, я беру 34, 36, а ще схудну до літа трошки, бо все ж таки зимою ми набираємо кілограми, то вони взагалі будуть гарненько так висіть, бо я хочу, щоб вони були такі більш об'ємні і вільні. Коштували 1169 гривень. Я відразу тільки зайшла у магазин, відразу вони мені дуже сподобалися. У мене вже не було ніяких сумнівів, що треба їх брати. І ще дещо я вам хотіла показати. Це мало <laughs> увійти у огляд подарунків, але я вирішила залишити вже на покупки. Це ось такий боді біленький. Дуже хотіла боді. І зараз взагалі я не уявляю, як раніше я жила без боді. Мені подарував брат з Лізою на день народження. Але тут були такі дирочки для пальців. Я не люблю такого плану. Мені мама трошки їх перешила. Така прикольна штукенція. Дуже круто виглядатиме з новою сумочкою, з новим кардиганчиком. Взагалі я ще Кості не показувала покупочки. Не знаю, яка його буде реакція на цю кофтинку, тому що він, коли бачить кардигани в магазині, я до них підходжу, то завжди каже, що це або якась бібліотекарка, або якась бухгалтерша. Нічого не маю проти цих професій, але чомусь у нього така асоціація. Але ось цей кардиган, ну він просто ідеальний, от саме такий я і хотіла.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on.